Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали в Заріччя, тут є Василь, має, має коні такі, ну, не породості, але гарні коні, доглянуті. Тут в мене є зараз, от, що ви бачите на відео, це є і звати Іван. Я познайомився коли з ним, він мені показав кобилу у Романа, у Романа, як Роман?
Пушкін, Пушкін.
У Пушкіна Романа. І ми тоді з ним познайомилися, я дуже поважаю цього чоловіка. Е, такий він любитель, знає по горах, де що у когось і продає, дуже має багато знайомих. Е, Роман Пушкін, е, я тоді був у нього, взяв кобилу таку чорногривату. І через Івана, що Іван показав, де що було, така ситуація. Зараз покажемо, зараз зайдемо, зайду до, до стайни, як у нас кажуть, покажу, які є коники, і розкажу щось про ці коні. Такий є дереш. То продається цей кінь? Цей кінь не продається. Отакий коні, кінь до роботи. А цей лошук у Сергія був колись такий чорний е, рубін у Миколи, що були з Закарпаття, був рубін. І в Сергія був, як, як той називався другий? Що в Сергія?
Рубін. Я не знаю.
Коротше, від румунських коней це є.
Як то Вася називав? А не, не знаю.
Хлопці не знають, не пам'ятають, як то називався, але е, був, був такий чорний у Сергія, е, він був привезений десь з-за кордону, а це була кобилка, певно, така якась невелика.
Невелика та.
Та, та, була кобила невелика.
Вона є.
І є такий лошук. А скільки цьому лошукове?
Десять місяців.
Лошук, лошукове десять місяців.
Десятий місяць.
Має таку лисину. Трошки має ногу таку зарослу. десять місяців.
Нога двадцять один глибини.
двадцять один нога, він не є великий, але такий буде цікавий лошучок. Отакі є у нас коні. А ну, Дереш. Цей Дереш нічого не каже. Ось, Дереш нічого не каже.
Певно, що ні. Дереш не б'є нічого? Ні, нічого так.
Отакий полукровочок є. То наша кобилка якась була. І пустили, пустили в Сергія, вже виходить щось таке о, такого плану. Дереш лисий, широко лисий. А ну, Іване, ходіть, щось розкажіть пару історій за коні.
Та я. Та, та що я розповів, я не знаю просто його.
Ходіть, бо то б'є сонце.
Просто я не знаю його.
Не знаєте його, його походження не знаєте.
Ну то так лише. Та так.
Видите, коні їдять сіно, сіно зелене, пахуче.
Верхова, гуцульський.
Гуцульське, так. То де? По, сюди, тут по долині чи туди горами? Це, ще раз нагадую, село Заріччя.
Ні, то він.
Зараз ще покажемо цього газди. Ще є два коні, але робочі. Вася виганяє на двір. Таку гриву має на два боки.
Ага, ага.
Щось буде з нього, ні?
Це непоганий коник.
Це коник такий робочий. Цей кінь не продається. Щось буде зараз продаватися, буду казати.
Тих, тих два.
А скільки цьому коневе?
П'ять, п'ять вісім.
А ну чекай, чекай. Хоп, хоп, притримай, бо це мені зуби не польвало. <laughs> Отакий лошук.
Непоганий ти.
Га?
Непоганий.
Ну зараз спробую, воно ще тебе зараз, певне, кине в сніг, Вась.
Та воно стояло пару день.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай. Ну, ну.
Воно геби бігати.
Я не пам'ятаю, як той кінь називався Сергія. Ну такий був низький, але такий чорний, от, такий вороний, як нас кажуть. Але такий е, гриватий сильно. Невеликий такий румунський кінь був.
Він грубий був.
Так, грубий, грубий був, там десь, ну, такий. Де? А це по ньому лошучок. А ну? А де це причепити би це десь? Постой. Це хоче. Прожени його. Ну, пройдися з ним. Є. Пошукав <laughs> десять місяців. Кущ, кущ. О! Є ще один. А непоганий коник. Ні, Іван? Та й до роботи якраз кінь такий ідеально, ні?
Ну, десь файний такий. Грубий коник.
До роботи такі коні супер. А ну, ну, рушти кров нему, Іван.
Є.
Хоп!
Є. Піш.
Є, ти береш, береш.
Де то ми маємо причіпати їх? Отакі є в Заріччі коні. А ну йдіть, причіпайте їх, зараз познімаємо, що в цих газів ще є. Вожіть, він суне задом, він вас не... Опа! То лошук теж не продається. Лошук і кінь не продається. Зараз, може, в цього газди є ще два, два коні, може там щось буде на продаж. Зараз познімаю, хлопці їдуть возом, походу. Файно, зараз буде продовження. <clears throat> Ще в цього газди є такі два коні. Цьому червоно-світлому чотири, а тому п'ять справа. Це коні робочі, такі лісові, батоги, вози такі. Рррррр. А ну спри їх. Рррр. Рр. Рр. Такі коники. Коні невеликі, але робочі. Нічого не кажуть, спокійні. На чотири ноги ковані. Ланци зразу звідси взяті. Такі шлеї робочі. На нашильниках. Всі коні можуть всі продавати. Я залишу номер в описі. Кого що буде цікавити, можна дзвонити, питати. Хто хоче щось таке до роботи дешевшого варіанту. На каналі будуть всякі коні, будуть і дорогі, і дешеві, і, і малі, і великі. Отакі усі ми, хто, <clears throat> хто має великі коні, всі мали і такі коні, ще й менші мали. Що, ви парите до лісу?
Ну.
Хлопці їдуть до лісу. Зараз іде Великдень. Це такі на ступицях. Це від чого ступиця? Не знаєш від чого.
Не знаю.
Такі вози. Моцні фіри такі. А ну легонько їх заїзди туди на подвір'я.
Є. Є.
Зараз їхати в ліс, болото. Але нічого. Хтось і це має робити. То це продається що один, що другий.
Так.
Цей зліва чотири роки, а той п'ять. Це такі хло штрімаки. Це запряг, це модов кошіль січки, дві літри вівса, і це їдеш від рані до вечора.
Поїхав. І хід.
Га?
І хід.
І хід. Я вижу, фіра дуже легонька. Але моцна фіра. Це культиваторські чи від чого це? Культиваторські, ступиці культиваторські.
Так, так.
Тут така штельвага.
Так, спереду
У нас кладуть на вагу, а тут у вас штельвага виходить.
стиль вага. Так.
Так. Але знаєте, ну,
Ну я розумію, що там коні не крадуть один у одного, а тут крадуть.
на вазі, та, а тут котрий кінь ос, кот,
Тут дешло, додійшли при персі і поїхав.
котрий кінь острий, той кегне, а котрий повільний, той відпочиває.
Візьми того коня попусти. Ти того коня прикоротав, цей собі йде за компанію, то й кигне цілу цілий час.
Так, так.
Ні, <laughs> я добре зробив.
Але це посторонки моцні, не такі, так як в мене, що це кінь, кінці притиснув, це лише фалаті весь.
То у нас тут є магазин.
Що є в магазині?
Такі пусторонки.
Ці такі ланцюжки на продаж, так?
Да. Берези.
Та треба повернути, може би, на яку. Бо з мене люди сміються, я бігаю з ланцами. Я лише щось зачеплю, це вже пішло, а тут отака штельвага. Я хочу, хотів би зробити собі на два дейшлі, так як у Румунії їздять. Виділи, може, хтось? На одного коня, кінь посередині, та, а два дейшлі. І мені треба би хтось закинув відео, бо для одного коня то кажуть, що ліпше. Ну, не ліпше, але я так дивлюся, як румуни їздять, руму, румуни такі сильні любителі цієї справи. А ну, Іван, щось розкажіть за ці коні.
Ну що я дивлюся?
На що дивитися?
<laughs> Ні, так.
Це як називається ця справа?
Циган.
Ціган?
Да.
А він чорний, так?
Він там темніше.
Він не чорний, він якийсь такий бурий. Має таку широку лесину. А де той шпота його хоче кинути? <laughs>
Той краще.
Га?
Той краще.
А ну під'їдь вперед трошки.
Є, той довший.
Є.
Е?
А?
Є. Ну, це я не той собі.
І що там, і що, і що не ходив. Зараз ти другу ти не
Ну, проїдься туди до берега, так і назад, туди в берег проїдь. Узми батіг у руки.
Підсос вікінь.
Так, вікігне підсос. Шкріпне їх, бо вони сі рушили, вони ще дрімають. <laughs> Дуже, дуже світло і так від, від снігу б'є, що не можеш дивитися.
Давай, газ!
Давай другу передачу. У нас такі то є у нас. Е, чекай, це який вже, виходить, е, район? Надвірнянський район, так? Надвірнянський район. Дивись, цей такий дереш має вуса. Ви виділи, які має вуса? Ага.
А він казав, що має бути, а я не дуже.
А ну подивіться. Мало таких коней здибається такими вусами, ні?
Чого його не побрели?
Нічого, він не, він не був готовий на зйомку. Але то зараз кажуть, що зараз модно. Хто з... <laughs> Що маєш? Ну, не бійся, ну. Такі ще є у нас коні. Зараз покажу.
Зараз займай цих, той
Ці коні можуть продатися, номер буде в описі, хто кого буде цікавити. Лишиться номер, будете дзвонити. Там
пара продає.
у парі. Хто хоче щось до роботи, це таке.
Та можна по одному, але я.
По одному, хто, хто, хто що хоче. Зараз іде весна, треба робити городи,
Ага.
садити картоплю. Колись, колись ми їздили на Коломию, ви їздили, Іван?
Я їздив,
Їздили на Коломию, е, там люди мали дачі, і ми там людям робили городи. Возили ще січки на мотоциклах в мішках.
я набирав так, що мені ставало на дачі йде. Фіру складав, але повна фіра, і, блядь, і тріщотками ловив.
Не тріщоток не було.
Такими курманами як прийшов.
Три, три, тріщоток не було.
Ні, ні, то я у мішки складав.
Набирали мішків. Е,
Та й курманами такий цвяхом забив, загнув цвях, знаєш? Забив, загнув цвях. Накигав до гари, в гару цвях захуярив, загнув.
ага. Так було. Всі ми через це пройшли, орали, там ряди робили, сіяли. Колись приїхав. Я знаю, скільки мені було років, може було дев'ятнадцять, може вісімнадцять.
Як дощ пили фест, бо ще здоров'я дозволяло.
<laughs> Так, як був дощ, то було то десь спокійніше, то зовсім було зараз трошки. Але зараз вже є трактори, вже все, техніка переважно робить.
Та бо люди лишили більше городи, що менше робить.
Вже, вже та. Там і полишали і тому подібне, але колись то було дуже так. Це все їхало, колись пам'ятаю, кажуть, березуни, то все, це все їхало, їхало орати. Але такими кіньми просто ми робили. Але бували коні, що й не докигали оранки. То скільки було, скільки то часу? Два тижні було то.
До, до двох неділь.
То зразу після Великодні, то зразу
Бо як дощі, то довше сі кигнуло, що попадало слово.
до двох неділь це там оралося, але це від ранку до вечора, це не було там, що там зробив пару городів, то і все. Скільки, що урвав, то все твоє. Так що декотрі коні вже туди йшли весело, відти вже не дуже. Отака справа. Дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на канал. Радий коментарям, радий, що ви мене підтримуєте. Всім дякую за увагу. До побачення.